Вже ми побачили перші гелікоптери ворожі, які вже працювали по нашим позиціям. Тоді вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення. Наші позиції, які були просто в землі, їх зрівняли з землею. Нам вже не було де оборонятися, і була команда відійти до міста Маріуполя, закріпитися на околицях міста. Повний контакт, міські бої, протитанкові спроможності наші працювали. Ну, <laughs> було гаряче, як кажуть, дуже-дуже. Десь приблизно дев'ятнадцятого-двадцятого числа, знаходячись ще е- на оборонних позиціях далеко від Маріуполя, вперед. Тобі ж це Широкіно, Водяне, населені пункти, у нас там знаходились бойові позиції. От. Вже почались артобстріли та масовані ракетно-артилерійські удари по нам. От. Ну, тоді вже було зрозуміло, що щось не те, тому що таке, ну, було затишшя. По, якщо зрівняти те, що було двадцятого числа почалося, то було тихо. Так, все. От, почали нам вже насипати градами, от, касетами закидувати. От, і двадцять другого числа, двадцять третього, так, двадцять третього, вже ми побачили перші гелікоптери ворожі, які вже працювали по нашим позиціям. Тоді вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення, вже були надані команди, повністю, повністю, повністю бойова готовність, вже і всі-всі-всі підрозділи починали працювати. І ворога ми стримували десь до першого березня, знаходячись в полях на позиціях. Тобто ж у нас вже були і танкові бої, і протитанкові спроможності наші працювали, і протиповітряна оборона наша працювала, в тому числі і мобільні групи е, П З Р Кшників. Навіть збили навіть дві цілі силами нашого батальйону морської піхоти. От. Після чого вже, коли не було можливості, тому що наші позиції, які були просто в землі, їх зрівняли з землею, нам вже не було де оборонятися, і була команда відійти до міста Маріуполя, закріпитися на околицях міста, перед, перед містом. От. І вже з першого числа ми почали облаштовувати свої оборонні позиції в передмісті, перед містом Маріуполь.
Антон – головний сержант батальйону морської піхоти. На службі з дві тисячі сімнадцятого року. Пройшов шлях від рядового до нинішньої посади. До анексії Росією українського Криму жив і служив там. дві тисячі чотирнадцятого виїхав на материкову Україну, до Миколаєва. Широкомасштабне вторгнення зустрів на бойових позиціях біля Маріуполя. Був поранений, потрапив до російського полону. Після обміну повернувся на службу.
Десь до другого-третього числа поки що було затишшя більш-менш. Працювала авіація, були ракетні удари, але е- боєзіткнення з піхотою і з бронегрупами противника не було. А третього числа так, вже все у нас почалося, вже повний контакт, міські бої, протитанкові спроможності наші працювали. Ну, <laughs> було гаряче, як кажуть, дуже-дуже. От. І тринадцятого числа я вже, отримавши поранення, попав до госпіталю військового міста Маріуполя. Пробувши там два дні, шістнадцятого числа був нанесено ракетний удар по госпіталю військовому, дуже багато було загиблих, мені пощастило. І нас же евакуювали на розгорнутий шпиталь польовий на заводі імені Ілліча. От, там ми знаходилися <clears throat> на самому заводі до десятого або одинадцятого квітня, якщо я не помиляюсь. І одинадцятого квітня вже було спроба прорватися до сил наших на Азовсталі. Взяли ту техніку, яка в нас залишилася ціла. Це були і громадянські машини, і бронемашини марки «Казак», але такі наполовину робочі. От, просто перекрасили, намалювали зетки, намалювали собі білі пов'язки і поїхали через блокпости вже рашистські на Азовсталь. Нас зупинивши на Азовсталь, о, зупинивши на блокпосту, спитали, хто ми, що ми. От, у нас спереду їхали люди, які були російськомовні. Вони сказали, що ми свої, ви що не видите, і нас пропустили. Хочу сказати, що в моїй групі, яка проривалася, були всі трьохсоті, всі були поранені. Це близько сімдесяти чоловік. Так, тобто вести якісь боєзіткнення або спротив ті люди не могли. Тому було вирішено на свій страх і ризик от так, отак от зробити. Ну, а вже коли під'їжджали до Азовсталі, вже підрозділи Азову, підрозділи прикордонної служби, Нацполіції, Нацгвардії, вони вже прикривали мінометними обстрілами нас, коли ми заходили на завод, кулеметами працювали, щоб ми мали змогу доїхати і заїхати на завод.
двадцять чотири на сім відбувалися авіаудари по нашим місцям дислокації, по силам захисників Азовсталі, боєзіткнення, кожну хвилину боєзіткнення з групами противника, з бронегрупами. Ну, тобі ж, ну, це повноцінна війна, повноцінна битва. Не було ні часу, ні хвилини, щоб була якась передишка. Там під десь на початку травня, якщо я не помиляюсь, коли виводили цивільне населення, евакуйовували з заводу, то якісь, може, дві, три, чотири годинки це було затишшя, дійсно. А весь інший час то завжди були бої, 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 бої. Когось десь доставали, які завали розбирали, десь якусь воду виходили наверх, знаходили, що була питна вода, бо не було нічого. От, поранених евакуйовували, витягували, якесь Б К доносили. Ну, це хто міг робити, хто не міг робити, він був просто в бункерах, їх там намагалися якось, ну, допомогти, перев'язати щось десь комусь, достати якийсь осколок, уламок, кулю, перебинтувати. Ну, тобі ж це робили всі, не тільки бойові медики. Так, бойові медики молодці, у нас були і спеціалісти з військового госпіталю Маріуполь, в тому числі нещодавно повернутий з полону провідний хірург. Я не пам'ятаю фамілію, прізвище. Ну, ми з ним знаходились в полоні. Спочатку в Єленовці, а потім в Горловці. В Оленівку ми потрапили, не пам'ятаю, або дванадцятого, або тринадцятого травня, а другого серпня мене перевезли вже на Горловку з Оленівки. Під яким приводом, я не знаю, як вибирали, теж не знаю. Отак сказали, по прізвищам назвали списки, нас погрузили і відвезли туди. <laughs> Ми навіть туди приїхали, і ми тільки через дві неділі узнали, що ми в Горловці, бо нам ніхто нічого не казав. Ми навіть з тими, хто там вже знаходився, в нас не було можливості з ними спілкуватися. Тому що це були закриті приміщення, маленький дворик, ну як на зоні. Тобто ж ми спочатку якийсь період не спілкувалися між собою, між бараками. От там було п'ять або шість бараків, по двісті, по триста чоловік, і між собою не спілкувалися. А вже коли нас виводили на роботи, ми працювали, як вони називали це, промроботи. Тобі ж розбирали якісь там завали, старі будівлі, там траву щипали, копали, ну, різну, різну, різну грязну роботу робили. То ми вже між собою спілкувалися, хто, звідки, як потрапив, хто кого бачив, хто вижив, хто не вижив. Вже якось обмінювалися інформацією. Щодо інформації, яка була на території України, ми не мали жодної, тому що у нас був інформаційний вакуум. На нас тільки, ну, скажімо так, був психологічний тиск зі сторони так званої Д Н Р, представників, які займалися, ну, ну, які знаходились на цій території зони в Горловці. І тому ніякої, скажімо так, правдоподібної інформації ми не мали. Говорили вони, що хотіли, як їхня фантазія грала хвора. Вони говорили, що крім Львова вже нічого не залишилось, Львів вже забирає Польща. Потім задавали такі провокативні питання, де твоя сім'я? Я кажу, ну, моя сім'я в Миколаєві, а Миколаїв ми вже забрали, може ти залишишся? Я кажу, ну, якщо моя сім'я в Миколаєві, я говорю, то я залишусь в Миколаєві. Якщо моя сім'я в Києві, я буду в Києві. Жодних емоцій не було. Емоцій не було жодних. Я тільки через дві, дві неділі після повернення з полону зрозумів це в своїй голові, що я повернувся. А через дві, два місяці тільки своїм мозком зрозумів, що я нарешті наївся. Тому що, ну, коли нас повернули, ніяких не було емоцій. Я не плакав, не сміявся, не радів, нічого. Позвонив мамі, папі, позвонив жінці, сказав, все, я вдома, повернувся, живий, цілий, здоровий, все нормально, все. Я розсуждаю з того, з тієї сторони, що я маю дітей, я маю сім'ю, яку маю захищати. У мене є батьки вже похилого, ну, похилого возрасту, але вони також військовослужбовці. У мене брат військовослужбовець, дядя військовослужбовець, мати військовослужбовець, жінка військовослужбовець. І я після цього повернусь, скажу, все, ну вибачте, це якось буде не дуже красиво і некоректно. Тим паче, шостий рік служби – це не перший день, не перший рік, це вже шостий, я знаю де, що, як, трошки вже чомусь навчився, з ким вже спілкуюсь. Навіть якісь є проблеми, мені допомагають, підказують і направляють на ту, ну, щоб вирішити якесь питання, проблему або просто отримати якусь пораду. Тобто проблем немає ніяких. Я не жалкую, що я залишився. Варіанти є, варіанти ці будуть реалізовані вже після війни. Маючи таку посаду, на якій я знаходжуся, в мене прямі обов'язки передавати, навчати, вивчати, підказувати і тому подібне. Так? Тобі ж весь сержантський состав, склад батальйону, рядовий склад батальйону – це прямий мій обов'язок займатися з ними, щось розказувати, показувати з особистого досвіду, з досвіду якийсь десь від когось почув, десь щось підглядів, десь якесь там навчальне відео подивився, перерівняв, можна його прирівняти до наших бойових дій, чи можна, чи не можна. І це вже використовую на практиці. Що я кажу в такому випадку? Кажу, хлопці, чоловіки, жінки, не мені захищати вашу сім'ю. Ви самі маєте її захистити.
Це перше, це ваша головна мета і мотивація має бути. По-друге, не займайтеся дурньою, збережіть своє життя і своє здоров'я. Тобі ж будьте обачливіші, будьте, ну, готуйтеся, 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 підготовлюйтеся, самовдосконалюйтесь, навчайтеся. От, оце головна мотивація. Я кажу, за вас вам в голову розумного ніхто не вложить, поки ви самі не захочете, не навчитесь. Кажу, я можу підсказати, я можу показати. Перший, другий, третій, десятий раз, якщо треба показати, я покажу. Но якщо ви цього не хочете, ви цього не навчитесь. Вигадуємо якусь тактику навчання, що було цікаво на навчаннях, щось десь додаємо своє, що було дійсно цікаво на заняттях. От. І таким от способом, ну, скажімо, даємо знання особовому складу. А там вже як хто хоче навчатися, навчається, хто не хоче, ну, вони самовідсіюються. Але таких мало. Дійсно, таких мало. Скажімо так, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків це люди, які прийшли, можливо, без мотивації спочатку, але цю мотивацію вони набувають вже тут, в підрозділах, коли вже між собою знайомляться, спілкуються, спілкуються з командирами, зі мною, там, ну, з ким завгодно, з бригади, скажімо так, морських піхотинців. І так, дійсно, у людей є бажання щось робити, якось допомагати, воювати, перемагати і тому подібне. Це фраза, яка завжди в моїй голові, це ніколи не залишати на полі бою своїх побратимів і загиблих в тому числі. Це прописано в клятві. Це для мене найголовне, найголовніше, і це завжди в моїй голові. В Маріуполі ми з поля бою витягнули всіх. З нашої роти, я тоді проходив службу в десантно-штурмовій роті, командир був відділення. Мені придали взвод, я командував взводом, і з нашої роти всі, хто загинув, ми не віддали тіла ворогу. Так, був випадок, коли ми дійсно не змогли, але ми цілу неділю питалися витягнути, нам не давав ворожий снайпер. Ми вже там і підповзали, і кидали там шнури, і відволікали, і викликали бронегрупу, ми не змогли. На жаль, був такий випадок. <laughs> Бойове братерство – це сім'я. Це велика, скажімо так, друга сім'я після тієї, яка в тебе вже є в наявності, там діти, жінка, батько, мати. Це сім'я, ну, з якою ти живеш навіть більше, ніж зі своєю рідною сім'єю, особливо останнього часу. Ну, це все, це комусь щось підсказати, це знати проблеми, які в кого, пробувати вирішити ці проблеми, якщо вони там неможливо там моральні або матеріальні проблеми, це підказувати другу, допомагати, ділитися чимось там. Ну, Це братерство, стояти пліч-опліч, знати, що твою спину в бою прикриють, бути впевненим в кожному з цього підрозділу, в кожному побратимі. Оце є для мене братерство, бойове братерство, братерство морського піхотинця. Що дає мені сили? Моя жінка, мої діти, мої батьки. І віра в перемогу.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить, фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.